Так, це які номера? Це 751, це туди. Усіх останніх туди кладіть, на ту сторону. Ну, производиться вивантаження тіл загиблих, які були виявлені біля населених пунктів Андріївка і Іванівське. Тобто всі ці тіла там були знайдені і вивезені з полю бою. Тут кількість порядка 15 тіл військових і ще фрагменти тіл. Це за три виїзди. Є і російські, є невідомі особи, тобто вони всі були в грязі, тобто ми розумієте, що ніколи було дивитись. Це ти намотав тут, Ваня, ух. Група виходить і вона весь день працює, шукає тіла загиблих по локаціях. Тобто заходимо в посадку і всю посадку від першого дерева до останнього прочесуємо. Звичайно, тільки в таку в погану погоду. Тобто під дощем, коли вітер і таке інше, бо, на жаль, дронами б'ють постійно, артилерія не дивляться на те, що завантажують тіла, хоча і видно, але на війні немає правил. Іноді працюємо дуже рано, там, коли ще сонце не встало, по сіряку, як говориться, і витягаємо по сіряку, тому що дуже небезпечно. Я вже 24 роки працюю в пошуку загиблих, і ми Перша, Друга світова війна, ми відрізняли німецьких військовослужбовців від радянських. У нас є великий досвід огляду тіл, ексгумації тіл, розчистки тіл, тобто військова археологія, вона дає свої плоди, тобто завдяки цим знанням ми можемо фактично встановлювати по місцю можливість військового до належних частин там, російської армії або Збройних сил України. Ось цей можемо бачити, на ньому одягнуті талани українського зразку, тобто взуття українського зразку. І наразі будемо передивлятись на наявність особистих розпізнавальних знаків та документів.
Скільки тіло могло так пролежати?
Ну, це півроку.
Ви так можете на око одразу.
Ну, да, в принципі, тим паче ми знаємо, як там бої йшли. Коли йшли бої, коли були загиблі, там, де були бої, зачищали траншеї, окопи, бліндажі, тобто викопували все. Людей багато лежить в землі, засипаних після взривів, після завалів бліндажів. Це фрагменти тіл, які були виявлені там, де були прямі влучання, тобто в тіла там і каби прилітали, 152-гі. Тобто, що від людей ми там змогли знайти на території з пальців, так все просіяли, землю, все і фрагменти. Тобто все інше і розтягли, і тварини розтягують, на жаль. Час працює проти пошукової групи. Ми забираємо все, навіть ногті знаходимо, навіть знаходимо там фрагменти фалангів пальців, фрагменти ребер, зуби, все, що можливо. А потім все передається на Генеральний штаб, звідти все йде на роботу по обміну. Вже більше 750 ми вже передали на обмін тіл російських солдат. І обміни тіл – це дуже важка, дуже важка справа, тому що тут задіяний не тільки наш пошуковий загін, але і штаб координаційний, також це задіяний Генеральний штаб, потім ГУР, СБУ, поліція, ну, дуже СМЕ, лікарі, ну, всі тут залучені. Тобто це одна велика єдина робота для того, щоб повернути кожну душу, яка там залишилась на окупованій території. Все цього складайте. Відсутність кісток стопи. Десь летить щось таке велике.
Наскільки ви близько працюєте до лінії фронту?
Ну, буває 100 метрів від ворога. Буває кілометр два. Є місця, куди тільки пішки йти, тобто від 3 до 5 кілометрів. Тіло несемо до машини трошки. Хочете сказати? Ми робимо собі, наприклад, евак, евакуаційне місце, де ми можемо конкретно відпрацьовувати. А потім вже під'їжджаємо, включаємо реби і під'їжджаємо на швидкості на машині і забираємо тіла. Продовжуємо працювати на Бахмутському напрямку. Забираємо все, що реально і нереально. Вже вечір. Хлопають трошки. Ну тут таке. Бувало дуже гаряче. І не знав, чи ти доїдеш, чи мішок доїде.
Ми так от з Артухою вдвоєм працюємо, тому що більше людей, ну, нереально брати, бо можуть влупити віхами. Чим більше людей, тим більше небезпеки. Були за нами, полювали FPV-дрони, і дрони з збросами полювали за нами. Таке було, але нас, ну, я вважаю, що ці загиблі люди, яких ми знаходимо, вони нас збережуть. Тобто були такі моменти, нещодавно останній виїзд був, ну, передостанній, дуже важкий такий, і по нам відкрили вогонь зі 120-го міномету, вони нас замітили пташкою і почали, і не одна міна не сработала. Всі поруч пахали, ударялись, і туф, отакі, і все. І ми сидимо, і ми очікуємо, що зараз по нам прилетить, а нам нікуди діватись. Ми в цьому бліндажику з одним накатом сидимо рядом з тілами загиблих. І ти такий відчуваєш, що тебе захищають, вони поруч. Ми заїжджали на окуповану територію. По домовленості нас чуть не знищили. Ми, ну, викрутились, але ми витягли наших пацанів, нас оточили з автоматами росіяни. І я почав розмовляти з ними російською мовою, і якось так все пішло, що вони не зрозуміли, хто ми, що ми, і просто нас відпустили. Ну, це довга історія. Це анатомічний банер, на який викладаються кісткові рештки людини, для того, щоб встановити, які кістки наявні, які відсутні, які мають ушкодження кістки або якісь особливі вади. Якщо багато кісток, тобто кожна кістка кладеться окремо в окремий пакет, тому що це може бути різні люди. Рік, можна сказати, це людина до 25 років. Тобто можемо бачити епіфізарні лінії, які вже у людини почали вирісовуватись. Часто буває, коли людям робили операції, були злами кісток і робили накладки так звані на ногу, да, щоб зросталась кістка. Тобто вона йде з номером, тобто по цим предметам можна встановити особистість цієї людини зразу фактично. Ну, це ще з 22-го, але нас знайшли ми нещодавно. На полі, коли поля почали випалювати, почали обстежувати, а там рештки людини вже. Тобто ніяких особистих речей при ньому не було. Це може бути як військовий, так і місцевий мешканець. Особисті речі, тут жетон, годинник в нього, тобто є тут речі, можемо бачити це. Це жетон російського військовослужбовця, тобто Вагнера. Це Вагнер.
А оці червоного кольору резинки, це зазвичай були у Вагнері у ВІЛ-інфікованих. І у них і на жетоні вказано там деякі моменти, що це ВІЛ-інфікований, або якщо в нього туберкульоз, або в нього гепатит С. Тобто по різних є жовті, є білі, є червоні. Так мітили їх, да.
Часто таке знаходите?
Ну, на 250 тіл, яких ми знайшли, чоловік 30. Це багато, да, ну це 30, ну, тільки ВІЛ-інфікованих десь. А там ще були і з гепатитом, і, звичайно, з туберкульозом. Є.
Чи часто ви знаходите цивільних?
Ну, там, де зараз йдуть бойові дії, де ми працюємо, там цивільних майже немає. Як заходимо в якісь звільнені території, то да. На жаль, цивільні закопані в огородах, во дворах, в квартирах, в домах, в підвалах, в сараях лежать. Важко це, коли кістки згорілі, тобто в них немає біологічного матеріалу для забору. Якщо це військові, там, наприклад, у бронетехніки, це простіше. Якщо це людина, яка просто згоріла, там в будинках багато ми знаходили людей, цивільних і військових, і при них не було нічого, окрім, ну, їхніх кісток. Люди знають, де лежать, і не говорять. Або бояться, або ще щось. Це вбиває. Навіть ні міни, ні снаряди, які по тобі летять, а вбиває байдужість людей. Це дуже важливо повертати кожну душу додому. І коли хтось говорить, що хай валяються, тобто ми ж не такі, як вони, да? Що 100 років тому, майже, ну, 80, Друга світова війна показала, що радянських воїнів бросили на полях і просто загорнули, як собак, в ями, і їх 80 років шукають пошуковці. Ви хочете, щоб і наших, і їхніх людей отак от закопували, потім ми через 80 років продовжували розкопувати. І війна звідси не піде, поки не поховають воїнів, які тут лежать. Поля, посадки, ліси, водойоми усіяні тілами загиблих з обох боків. І ми ще не говоримо про цивільних мешканців, скільки їх загинуло, скільки нам ще доведеться з таких міст, як Маріуполь, з цих підвалів, які вже позаливали бетоном, виколупувати ці рештки людей, щоб поховати, щоб рідні могли прийти на могилку і сказати останні слова. В мене просто життя не вистачить на це. Жетони, хрестик.
Ми завжди на стороні мертвих. Ми робимо все для того, щоб повернути наших хлопців і дівчат. Можливо і неможливо. Це дуже важко. Дуже важко, тому що ти хочеш усім допомогти, але ти не встигаєш. Ти постійно там в полях, але хлопці наші допомагають збирати інформацію, цю це передавати далі. Тому що це дуже важливо. Кожна інформація може коштувати повернення душі. Ми завжди раді, коли нам дзвонять рідні і близькі і говорять, що хлопці, дякую вам. І ти розумієш, що все це, що ти робиш, воно настільки важливе. Хотелось бы и русским сказать, неужели ваша жизнь стоит просто черного мешка? Ну вы же люди, ну о чем вы думали, когда вы шли убивать нас и захватывать территории? Зачем?